Любі друзі, у нас вже закінчився форум, і ми всі розходимося. Тут дуже багато ще є дівчаточок, які залишилися, і ми прощаємося. І саме основне, що вони казахи, але вони знають наші українські пісні. І зараз Айгуль заспіває нам пісеньку українську, один куплетик.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне широкий, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору, із хмари де-де вигляда, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав.
Дякую, Айгуль. Боже, люди, ви розумієте, наскільки вони нас люблять, наскільки вони нас приймали, наскільки вони нас обнімали, ділилися своїм теплом. І ми, ми так само віддаємо їм своє тепло. І ми поїхали сюди для того, щоб поділитися тими результатами, які ми отримаємо від компанії Біепік. І вони також. Я дякую тобі дуже.
Я дуже. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши мені кучері, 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 розчеши мені кучері, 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 я б тобі чесала, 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 аби мати не знала, не знала, не знала, аби мати не знала, не знала, не знала.
Отак от, друзі.
Запіє, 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 вставай рано, Марія, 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 вставай рано, Марія, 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 дом ти руже червлену, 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 розмаріну зелену, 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 розмаріну зелену, зелену, зелену. Ой, Марічка, чичері, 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 розчеши мне кучері, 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 розчеши мне кучері, кучері, кучері.
Дякую, дякую, дякую.